Ви хотіли, пане Гулиме, відреагувати. Я так розумію, що вас викликали емоції, оцей от собі такий не...
Суровікін.
Господи, нехай так і буде. Що ви можете про нього сказати?
Мене викликали емоції по Суровікіну, тому що я, як людина, яка ще застала радянську армію, хочу звернути увагу на його психологічний портрет. Напевно, колега зрозуміє. Це людина, яка подавала надії. Він з золотою медаллю закінчив училище і, будучи старшим лейтенантом, на другому році служби він зробив героїчний вчинок. Він Б М П, яка загорілася, відігнав від людей і, скажімо так, його там носили на руках, піднімали до небес і таке інше, як герой. Служив він в Таманській дивізії. Тобто це придворна дивізія, куди треба було постаратися потрапити. От. Тобто людина відчувала себе на підйомі, і тут е, путч, і він попадає під слідство. Тобто його кар'єра йде під уклон.
Під укіс.
Якимось чином він звідти виходить, потрапляє в академію е, імені Фрунзе, що теж було так доволі складно в радянській армії, але там він вже е, попадає під слідство і отримує вирок за е, підозру в е, розкраданні зброї. Потім ніби цей вирок знімають, але я так думаю, що там, напевно, десь або К Д Б, або ще щось мішало. І е, продовжує службу. Третій е, такий етап дуже серйозний. Він створює е, військову поліцію російську, але не очолює її, тому що в нього був вже вирок, хоча і ніби там скасований і так далі. Тобто це невдаха по життю, такий самий, як Путін. От. І е, Путін його дуже розуміє, е, його злобу там на людей, і е, яка виливається у ці речі, про які ми говоримо. І тому він його як е, дуже зрозуміло людина до себе призначає. І другий момент, буквально пару хвилин. Е, ми вже чули, е, як в Росії е, лякають Кадирова.
Угу.
От. Це вже перестає працювати. І тут витягують цього Суровікіна, який має зв'язки як з Пригожиним, так і з Кадировим. Тобто це така от нова лікалка, яка от підтвердила, що він такий страшний, от тим, що він е, коїть вже другий день. Ну це от якраз про те, що ми казали. Тобто ще один шар такий спрямований на е, суспільство російське. І от вони в захваті, там, що в нас нарешті такий бармалей з'явився, який можна всіх лякати. Але ж